В цьому будиночку на 9-му поверсі наше нове житло, наша нова квартира. Ну, щастя, його немає. Так, це велике, що в нас є своє житло, що мій Тернопіль рідний. Навіть в тій квартирі і в тому районі, який я дуже любила, так, Канада, там важко проживати. Важко тими вуличками ходити, де разом все гуляли, парком.
Іванна Ременець показує нову оселю. У її квартиру 2 грудня влучив російський дрон. Тоді загинув чоловік Івани Віталій Ременець. Жінка каже, отримала сертифікат від міської ради на нове житло.
І що квартиру нам подарили, це також є велика підтримка. Люди допомогли, це я зможу спокійно зробити ремонт в цій квартирі. От. Це підтримка. Це не є щастя було в нас до 2 грудня. Ми були щасливою сім'єю, а це просто величезна підтримка.
А це квартира, в яку влучив російський дрон. Івана згадує події 2 грудня.
І коли я вже почула звук, я кажу: Віталій, кажу, це що? Він каже, це воно. Каже, швиденько коридор. Ну і я все, я коло вікна спала, і я походив, а Бонька спала коло нього на своєму ковричку. Він ближче до дверей. І по ситуації він мав скорше вийти, тому що він ближче до дверей, я не знаю, чи він мене пропустив, чи як це сталося, я не знаю. Ну, і я так пройшлася, я зразу казала, я до Веронічки, Веронічка отут спала. Коли я прийшла до неї, і оцей всій бабах, і я так на неї. Тобто впала на неї, ну, лягла на неї. Ті всі опіки, ну, я на себе, на спину. Ну. І вона в мене тільки мала в одному місці на ножці цей опік такий, що навіть до цього часу ще заживає. І коли я її збудила, я зразу до Віталіка пішла. Отут він лежав, головою вниз. Набрала я Алінку, ну, це в криках, в плачах. Я просто сказала, що татка нема, що дрон залетів і татка немає.
Старша донька Віталія Ременця Аліна каже, батько любив музику та навчив її грати на фортепіано.
Була молодша, то мені татко на Миколая подарував, ну, як думала, що це Миколай, але це був татко, якраз він вибирав синтезатор маленький дитячий. І, власне, на ньому він мене навчив грати першу пісню «Ой, хто хто Миколая любить». Правда, я вже її забула, а татко вже не підгадає мені ноти.
Місяць тому у сім'ї з'явився новий улюбленець – собака Беті. Іванна Ременець каже, вирішила завести її для молодшої доньки Вероніки, яка важко переживає втрату.
Називається вона у нас Бетельгейзе. Це яскрава оранжева зірка. Ми її кличемо Бетті. Зараз це наша радість така. Веронічка з нею завжди усміхається. Ну і я також. І Алінка вже скучає у Львові за нею.
Зі старих речей зберегли тільки фото.
Вдалося зберегти ж саме цінне – це наші спільні фотографії за наші прожиті разом роки. До війни ми завжди їздили і в гори, всі місця такі мальовничі, ми старалися от іменно на заході України це все відвідати. Знаєте, як кажуть мої, хто коліжанки, навіть люди, які Менше нас знали, що про такого чоловіка можна просто було тільки мріяти. Це був сім'янин найкращий, найкращий був чоловік. Це по фото видно, наскільки це навіть це передається, що все було щире, справжнє, і воно продовжилося до... І продовжується. Не так, і продовжується. Тому що та любов, ну, нікуди не дівається. Вона ще збереглася, я добре, що їй скинула лінки на...
Іванна зберігає і запис пісні чоловіка. Каже, Віталій написав її влітку минулого року.
Ти казала, що романтик, говорила, що дивак, що не віриш у кохання, але з серцем щось не так. Подивилася на мене, очі сині в росі, покотились тихо сльози по рум'яну на щоці. Прокрутилось небо й поле, пролетіли і роки, ми ідем з тобою разом та живемо в доброті. Діти наші підростають та дивуються мені, що несу завжди до тебе лиш ромашки польові.
Йдемо, Беті, йдемо, пішли, йдемо.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Йдемо. Беті гарна.